Розпочинається матч за третє місце між командами Іллічівець-Продексім, місто Чорноморськ та ес ка шістсот п'ятдесят дев'ять, місто Київ. І цей поєдинок розпочався прямо зараз і одразу на Дар'я Шевцова Київ. Ну, тим часом ми бачимо, що йде перед Іллічівець, який грає у червоній формі, я нагадаю. Перейшов в середину майданчику, майже підключився п'ятим, але не став поки що цього робити. А тим часом Євгена Рябого і з ними також разом грає стандарт. Пробиває Ряби, і тут рикошет. Вони для себе м'яч. Аут. Дзюїн пробиває поворотах, м'яч віддає над Михайло, Михайлов не зміг Михайлов у цьому епізоді дістати до м'яча, і тепер Михайлов захищається, як його команда атакує зараз. Співвідношення фолів у першому таймі один один. Мальов, Їжаківський, Лишилин там Михайлов. Пас на Дзюїна, Дзюїн на киян на майданчику. Відповідно, у Іллічівця зараз захищає Овчинін, Їжаківський, йде вперед Їжаківський, дає пас на Маховського, Маховський прострілює, ні, перший тайм у нас іде. Хороша передача від Рудого над Михайлом, Михайло пробиває і забиває Михайлов у нас у цьому поєдинку на початку сьомої хвилини. І стає у нас рахунок один нуль у поєдинку за третє місце. Розіграв, дійшов. Закора відбирає м'яч, іде вперед Закора. Закора віддає на Лісового, Лісовий. І в останній момент Махно, Маховський ми бачимо і, е, то, по-моєму, е, завантажує півень м'яч вперед, але Закора перехоплює передачу, хоча не зміг Закора Царевич у цьому епізоді. Півень іде вперед Маховський. Маховський прострілює, ні, забиває Маховський, це був удар. І забиває у нас на останній хвилині першого тайму восьмий номер Олександр Маховський. І стає у нас рахунок один один. Кияни і на останніх секундах першого тайму йдуть вони вперед і е, не встиг нанести удар ще Овчинін, тому таки доведеться нам ще побачити серію пенальті, тому що рахунок зараз у матчі за третє місце Кубку України Ю дванадцять один один. Закору Маховський, Закора одразу прихоплює м'яч, йде вперед Закора на Михайлова, передача дає Закора, Закора, пас на Михайлова і не забиває Михайлов, хоча, як на мене, міг зараз сам пробити червоних.
Іжаківський прострілює перед Лісовий. Лісовий перехоплює м'яч, іде перед Лісовий, пробиває Лісовий. І пас від Дзюїна. Іде перед Щелочинін. Щелочинін! Пробиває Щелочинін. Маховський Михайло намагався віддати на Надірішвілі, але Надірішвілі не думав, що саме на нього буде йти передача. І зараз хороша атака має бути. Розіграли кутовий час. Іжаківський. Іде перед Іжаківський, пас на Щелочиніна. Щелочинін. Ходить. Щелочинін. Іде пас на Маховського. Маховський сам поки що прострілює, не пробиває Маховський. Маховський пробиває після кутового і е, руками Томіхін перехоплює м'яч Закора. Закора поки що сам іде і не точно передачу дає на Дмухайлова, але підхоплює тут м'яч. Е, десятий номер і е, після передачі Волкова. Але арбітри вирішили, що там фолу не було. Лісовий. На Дмухайлова. Дмухайло пробиває. До Дмухайлова м'яч не доходить. І контрвипад у команду відбирає м'яч Дмухайлов, йде вперед, Дмухайлов, пас на Закору, Закора, виходить на, на побачення з Ткаленком, але пас на Маховського, Маховський, Маховський проти нього Дзюїн, Маховський пробиває, але там Томіхін рятує свою команду. В секундах ніхто не заб'є, то у нас буде серія пенальті, а тим часом Щелочинін, пас на Маховського, Маховський, прострілює Маховський, шукав він Лісового, але не зміг зачепитися за цей м'яч Лісовий. І що ж, лунає фінальна сирена, і це означає, що зараз у нас буде серія пенальті. Третє місце вирішиться у серії післяматчевих пенальті. Що ж, подивимось. І забиває Іжаківський. один нуль у нас стає рахунок у серії пенальті. Максим Дмухайлов іде пробивати свій шестиметровий. Дмухайлов проти Ткаленка. Нагадаю, що у основний час гри Дмухайлов став автором єдиного забитого м'яча. І не забиває Максим Дмухайлов. Відбиває його удар Ткаленко. І тепер Півень іде пробивати свій шестиметровий. І забиває Півень, два нуль стає у нас рахунок. Тимофій Дзюїн зараз іде пробивати післяматчевий пенальті. Ми знаємо, що у нього удар дуже хороший. Дай Бог кожному мати такий удар, як у Дзюїна.
І забиває Тимофій Дзюїн, два один стає у нас рахунок. І третій пенальті йде Щелочин пробивати у Києва. Щелочинін проти Томіхіна. Якщо зараз забиває Щелочинін, то ес ка сто сімдесят дев'ять завойовує третє місце у Кубку України Ю дванадцять. Зараз ситуація така, що Іллічівцю треба е, відстояти у цьому, у цій серії пенальті. Якщо зараз Білий відіб'є, то у Іллічівця ще буде, буде, будуть шанси у цій серії. У Щелочиніна. І забиває Щелочиніна. Це означає, що з рахунком три один у серії після матчевих пенальті виграє команда ес ка сто сімдесят дев'ять, яка стає третім призером Кубку України Ю дванадцять. Відповідно, на четвертому місці фінішує Іллічівець-Продексім. Що ж, ну а тепер можна сказати, що сьогоднішній ігровий день у нас закінчено. Завтра нас чекає три поєдинки. О восьмій тридцять зіграють між собою Барса дві тисячі вісім та Футзал Дніпро. Це другий матч за дев'яте місце. Далі о дев'ятій двадцять.